Свята молитва за упокій душі звучала днями у селі Ракошино. Люди зібралися, аби вшанувати подвиг та провести в останню путь героя, що віддав своє життя за Україну. Валерій Варга – мужній воїн, що до останнього захищав рідну землю та всіх нас від підступного ворога.
Так само новопредставлений воїн Валерій віддав життя, якому ми дуже дякуємо, нашому односельчанину. Він пішов воювати. Він по зову свого серця, по любові до ближнього ніде не скривався. Раз є війна, треба захистити своїх рідних, свою батьківщину, де я народився, де я навчався, жив, проживав, працював, своїх рідних батьків, нас з вами. І дякуючи таким воїнам, нашим захисникам, у нас є сьогоднішній день, у нас є завтрашній день, у наших дітей є майбутнє.
Захисник народився 8 травня 1976 року в селі Ракошино Мукачівського району. З початком повномасштабної війни він був мобілізований до лав Збройних сил України. Загинув Валерій Варга у бою на сході України 3 квітня 2024 року, віддавши своє життя за мир та свободу нашої держави. Прощалися з героєм, стоячи на колінах. Десятки людей – рідні, друзі, односельці та побратими вшанували світлу пам'ять захисника.
В селі Ракошино навчався в Ракошинській загальній школі перших і третіх ступенів. По закінченню школи навчався в ПТУ 31 за фахом водій бджоляр. І по закінченню училища в 94-му році пішов служити в армію у львівських прикордонних військах. Повернувшись із армії, пішов працювати у колгосп «Хлібороб», де потрудився 17 років. Останні 10 років працював на м'ясокомбінаті в селі Жуково, звідки пішов захищати нашу батьківщину. Був дуже хорошою, доброю, відзивчивою людиною. Він назавжди залишиться в серцях людей як світла та позитивна людина.
Валерій Варга залишиться в пам'яті тих, хто його знав як мужній, відданий і чесний молодий чоловік, який поклав своє життя за майбутнє України. Кожен загиблий герой навіки в пам'яті нашого народу. Вони завжди житимуть в серцях українців, за них завжди молитимуться та дякуватимуть за захист та спокій. Слава героям!